Ти космос. Так, так, саме ти. Уявляєш, ти можеш бути цілим всесвітом. Для когось буде щастям просто вмоститись поруч, вийти на спільну прогулянку або притулитись носом до твого плеча. Ввечері гратись разом в парку, а потім разом чекати відбій тривоги. Дуркувати, валятись, чухати за вушком. Ти можеш бути всесвітом. Потрібно тільки прихистити тварину з притулку. І ти вже ніколи не будеш самотнім. В очах цих тварин ти завжди космос. Ти космос.